Поки рашисти атакують нашу країну ззовні, в Полтаві поплічники мера Мамая розкрадають її зсередини. В сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про ще одних персон, які допомагають дерибанити людські гроші Мамаю і його компанії, та допомагають уникнути відповідальності перед законом. Знайомтесь, це Сергій Котов, і він керує департаментом охорони здоров'я та соціального захисту населення в Полтавській міській раді. Котов – колишній член партії регіонів, йшов на вибори від цієї партії та став вірним слугою Олександра Мамая. Саме Котов є архітектором корупційної медичної імперії в Полтаві, яка щорічно приносить сотні мільйонів гривень Мамаю і його шоблі. Про корупційні схеми Котова можна розказувати годинами. Це і так звані благодійні внески, які полтавці платили благодійним фондам, це і платні аналізи, рентгени тощо. Чого тільки коштує медикам участь Котова в корупційній схемі під назвою «Лікарняна каса Полтавщини», за сприяння якого кожен медик, кожна медсестра або санітарка повинні щомісяця сплачувати членський внесок до корупційної годівниці. Окрема тема – відкати з ремонтів лікарень та придбання дороговартісного медичного обладнання. Ну і, звісно, щомісячна дань від головних лікарів Котову. Ми зупинимось на самих свіжих корупційних історіях дерибану бюджетних грошей. Так, із останнього Котов розпилює міський бюджет через схему харчування міських лікарень номер 3 та номер 4. Замість того, щоб обладнати ці лікарні своїми харчоблоками, Котов змусив їх замовляти харчування у сумновідомих фірмах схематозника Володимира Сергієнка. Про афериста Сергієнка ми вже розказували вам у попередніх випусках. Так от, третя і четверта лікарні вже в цьому році замовили в фірмах-прокладках Сергієнка послуги харчування на майже 5 мільйонів гривень. Мало того, що на Сергієнка зведено десятки кримінальних справ, так ще й згідно документів, виробничі потужності його фірми розміщуються на підприємстві «Полтава Холод». Вершина маразму, що підприємство, на якому зберігають морожені продукти, за легендою Сергієнка повинно готувати їжу для хворих у лікарнях. Але кого це цікавить, коли гроші не пахнуть? Також через медичну мафію Котова люди Мамая намагаються уникнути відповідальності перед законом. Так вже відомий корупціонер Євген Дикань, якого СБУ затримало за отримання хабаря, через ручних лікарів отримував неіснуючі діагнози. Пам'ятаєте, коли Диканя затримали на гарячому і привезли його в суд? Йому враз стало дуже-дуже погано. Тоді в судовому засіданні оголосили перерву і його забрала швидка та повезла в першу міську лікарню, де лікарі не знайшли жодних проблем зі здоров'ям у горе-корупціонера. Тоді Диканя всупереч здоровому глузду, порушуючи правила конвою, доставили в другу міську лікарню, де керує його людина – лікар Максим Дудченко. Свого часу Дикань за допомогою Котова особисто домігся призначення Дудченка директором другої лікарні.
Саме тому цього року, попри війну, найбільше коштів витрачається саме на другу лікарню. Ще не пройшов рік, а ця лікарня на бюджетній закупівлі спромоглася витратити більше 44 мільйонів гривень. Знаєте чому? Бо там людина Диканя, яка добре знає, що з цим робити і з ким потрібно поділитися. Так от, коли Диканя з першої лікарні доставляють в лікарню номер 2 до його друга Дудченка, тут йому відразу ставлять всі необхідні фіктивні діагнози, що дозволяють Диканю уникнути арешту. Дуже-дуже хворенького Диканя суд відпускає з СІЗО, і він одразу починає бігати по суддях та правоохоронцях, носячи гроші, щоб відмазатись. І все дякуючи Котову та Дудченку, які усіма силами оберігають собі подібного любителя наживи на бюджетних коштах. І це тільки одна з багатьох причин, чому медична мафія, яку роками будував Котов з Мамаєм, має відійти в небуття раз і назавжди.